Любі підписчики, з вами я, Юрій Горчик, Ананас Ананасович. У нас вирубається деколи комп'ютер, не стягає нашу гру бігуна, будуна. Того ми вирішили перейти трохи ще на квести. Угу. Так, о, машина. Потрібно знайти ключик. Ослу понятно. Це що таке? Лопату взяв. А ну, вирию того щось.
Ой. Ой.
Гамно рідке, таке гамно рідке. Я взяв лопату, нічого не риється. Нічого лопату не риється. Ну і де, як мені зайти до хати? М?
Дойти.
А, вверх йти, вліво йти. Чуєш, я до хати рвуся. Що це таке щось? Угу, запам'ятав? Щось ти запам'ятав? Свічка. Щось до болі знайоме. До болі знайоме це все. До болі знайоме. Ну, піду наверх. А, потрібно білий ключ. Білий ключ треба. А. Нащо мені лопати? Що би я вирив? Вирив білий ключ. Я вирив білий ключ. Чекай. Що там? А ну, ти записуєш, та, бо ти зараз, курва, вибачте, у мене там бандікуці. Так, я зайшов до хати. Ножаку взяв. Ммм.
Легко.
Підсказка.
Вліво, вправо.
Я знаю, що вліво-вправо, я ще того обслідую давай. Я маю ніж. Ножаку барабаку. І якусь підсказку знайшов.
Коли
Вліво, вправо, вправо, вліво, вправо. Знайшов якусь підсказку. Порізати подушки хочу. Тихо ж ти різав так подушки, що аж з кімнати перейшов. Screwdriver, треба якийсь screwdriver. Що сі тішиш? Screwdriver треба. То який треба золотий ключ. Твою мать, та тихо будь. Так, це що? Якийсь ведмедь. Ялиночки якісь. Ні чорта не розумію, що за ялини?
Вона, одна біла.
А, одна біла між ними. Ага, я ножом щось відшкрябав. Чорний ключ. У нас десь чорний ключ треба було? Не помню.
То який? Золотий. Ну ясно. Піду сюди. Так, це о що таке карта нарешті. Нарешті ми взяли карту. Я маю чорний ключ. Наверх може щось. Так, це що? Ага. Як там було? Забув як. Тако може. Так, ще раз. Там було тако. Раз, два, три, чотири. Легко тобі сказати, йди подивись. Легко тобі сказати, йди подивись. Я забув, де то. А, того. Ага. Посередині. Угу, перша п'ята. Ну все, поняв, перша п'ята. Перша п'ята, поняв. Перша п'ята. Отвертка, я знаю, де мені отвертки треба було. Там говорило. От вот, вот отвертка. Чик. Опа. Сюди треба заставити ту хрень. Найти чорну комнатушку треба. Ммм, о, чорна комнатушка. Комнатушка чорна. Взяв що? Запальничку. Треба зараз запалити свічку, бо я взяв запальничку. Я взяв запальничку, треба запалити свічку. Сраться. Извините. Извините, достав він мене. Щось нічого не активно. Ну нічого, ладно, йду запалю свічку. Спокійно йди запали свічку. Один знайшов. Треба три таких рубінчика знайти. Під водою кегма. Так, куди це во? Використати срака гудзиця. Він десь може валятися. Треба шукати.
Саморост полетів. Який саморост у тебе полетів? Який нах саморост? Який сам росте? Та я поняв, що вправо. Щось у ванні нічого нема. А, ключик золотий знайшов.
Ага.
Я пам'ятаю, десь в самому кінці був ключик.
О. Ой,
Оп.
Sigma
З-під подушки микнув. Угу, ще можу піти наліво. Если чо.
Sigma
Кегма в ванні. Как кегма в ванні. А як то там було? А ну згадуй. Вліво, вправо, вправо, вліво, вправо. Так, не помнишь, да? Вліво, вправо, вправо, вліво, вправо. Не то. Зверху вниз. Вправо, вліво, вправо, вправо, вліво.
A
Це вот типу початок. Вправо, вліво, вправо, вправо, вліво. Вправо, вліво, вправо, вправо, вліво. Ну, ясно діло, що наоборот, я так і казав. Я так і казав. Три назбирав. Де то я мав сунути?
Sigma
Все, засунув.
Sigma
Нема там нічого в умивальнику. Відкривай. Все, пішли, знайшов ключ. До побачення. Я поїхав нафіг. Бжжж, все, будьте здорові, жить багато, любіть, пам'ятайте свого залокенського тата.
One.